Вітаю всіх глядачів мого каналу, і я продовжую кар'єру за Динамо Київ FIFA п'ятнадцять U P L. Сьогодні у нас будуть матч зі Сталлю вдома та матч з Арсеналом на виїзді. Перший матч з Арсеналом ми зіграли два два вдома, тому щ-, тому, е, треба обов'язково забивати. Але в нас матч зі Сталлю. І зараз випущу другий склад. Звичайно, за кадром. І так, повністю другий склад. Капітаном я роблю Гусєва. Ось такий склад. Е, Буяльський. Буяльського я випускаю. Морозюка, яких підтомлені, але, е, вони в матчі з Арсеналом грати не будуть. Ну що ж, розпочинаємо матч. двадцять перший тур чемпіонату Українськ... чемпіонату України. Динамо Київ приймає Сталь на Ен Ес Ка. Ні, двадцять другий тур. Ми на першому, Сталь на одинадцятому. Ну і не будемо затримуватись і розпочинаємо матч. І Рибка перший сейв. Рибки. Дуже гарний удар. Ой, яка помилка від Драговича, і це один нуль. І це один нуль. Драгович дуже помиляється, ну, таке не пробачається. І з таким складом це перемогти я не знаю як. Удар. Рибка спасає і... Ну, що я скажу. Сталь нічого нам не дає робити. Цей склад грає дуже <laughs> припогано, ну, видно. І як бути далі, постараємось... Пос-, ну, тут немає, немає що казати, постараємось зрівняти, а то... А там буде видно. Та ти задовбав уже свистіти. І... Ще ж жовту? Ні, жовту не покаже, але штрафний удар вибили. Теодорчик. Це... Це пенальті? Чи порушення?
Це червона картка. Чудово. Теодорчик дуже круто прибрав. Ось давайте дивимось і прям в ноги влітає гравець Сталі. Ну і що це? І це штрафний. Мораєс. Давай, Мораєс. Удар. Ні. Потрібно було розіграти. Дуже близько було до воріт. Ну, хоча б червона картка — це вже щось. Все, перший тайм закінчено, поки що ми програємо. Ну, Сталь мене дуже бісить. Вона, наш от такий от другий склад перемогти її не може. Не знаю навіть чому. Думаю, що стартовим ми е, їх рознесли. Ще одне порушення. Знову дві, друга червона картка. Оце так. Друга червона картка. Вже дві. І це теж захисник наш. А тепер нам М'якушко. На М'якушко. Порушив правила, знов в ноги. Ну ми маємо зрівняти. Ну у них двоє гравців вилучені. Ну такі паси від Карвальо, і зараз ми зносимо якогось гравця Сталі. Ну і все. Потрібно, потрібно. Пас, удар. один один. Два захисника центральних, чи центральних, чи, ну, взагалі два захисника в них вилучені. І великі провали. Це ми мали забивати. І ось. Вихід сам на сам. Олег Гусєв віддає передачу і М'якушко в пусті ворота забиває гол. один один. Четвертий м'яч Сергія М'якушка в лізі Паріматч. Провал, провал, блокування.
Ні-ні-ні. Ну як? Як? Як риб? Все, рибка, на вихід. Літом ти... Я не знаю, кого я куплю, але це не просто... Це не гра. Як такий провал? Просто об'ясніть. М'якушко. М'якушко порушив правила. Просто чудово. Та яке порушення правил? Гусів травмі... травмований. Та це капець просто. Опара! Блін. Ай. Гусів травмований. Ай. Спасибо тобі за все, FIFA. Спасибо. Ми. Нехай. Зараз я Буяльського поставив на удар мимо. Буяльський, Буяльський, давай. Давай, Буяльський. Гол. два два. Розкатали знов до пустих воріт. Денис Гармаш. Це ж Денис. Ні, це М'якушко. Я вже боявся, що тут не заб'ємо. Но он в підкаті вже летів. Ще б трошки і заблокував би цей удар. М'якушко дубль. Якби Рибка не залажав там, то ми б цей матч виграли. Але, а якби, а якби, без якби. Теодорчик, ти що, каші мало їв? Що це за удар? Ми могли вирвати перемогу, але не судьба. Дніпро виграє. І гравець травмований на чотири. Просто. Я не знаю, як так мої гравці травмуються часто. Е, так. Дивіться, Рибка попав в кращу команду тижня. Він має попасти в гіршу команду тижня. А сюди більше, сюди б М'якушка. От його, він заслужив. І так. Угу. Так, матч, матч з Арсеналом е, в Лондоні. І замість Драговича вийде Віда. Ну що, розпочинаємо.
Одна четверта фіналу Ліги Чемпіонів. Арсенал на Emirates Stadium приймає Динамо Київ. Матч відповіді перший закінчився два два. Вдома пропустили два м'ячі, тому обов'язково треба забивати в Лондоні. Петера Чеха нам, нам показують. І стартовий склад Арсенала. Чех, Дібюши, Мертезакер, Косільни, Монреаль, Ремзі, Вілшер, Касорла, Санчес, Волкот і Жиру. І склад Динамо: Шовковський, Сільва, Хачеріді, Віда, Антунеш, Сидорчук, Гармаш, Челханоглу, Гонсалес, Кравець та Ярмоленко. Капітан команди. Арбітер з Іспанії Антоніо. Ну і давайте потужний пресинг від захисту розпочинаємо. І це порушення правил, і це жовта картка. Дібюши має бути. Так. Матьо Дібюши, во-, е, шоста хвилина, жовта картка. Шовковський рятує. Ярмоленко! Заблоковано. Ай-яй-яй. Ярмоленко чудово пройшов. Дерліс! Не забиває. Блокують. Удар! Петр Чех. Ні, ні! Не пропускати! За що? Просто за що? Так провалитись. Тео Волкот забиває. Все, супер атака. Ну тепер нам два мінімум. Все, перший тайм закінчено. Ми один нуль програємо, ну це зовсім нас не влаштовує. Я не знаю, що робити. А, стоп, яка статистика? А, хм, щось три удари лише. Якось я думав, що більше, ну. Другий тайм. Поїхали. Ярмоленко, Ярмоленко, забий, забий! один один. Один м'яч забили. Тепер треба ще один. Ну як же ж ми так пропустили, я не можу зрозуміти. Рикошет на пусті ворота. І я не розумію, де був Сільва чи Антунеш.
Ярмоленко. Ну я, я думав, і тут заблокують, але ні. Ярмоленко п'ятий м'яч в Лізі Чемпіонів. Ярмола, Ярмола, давай! І! Да-да-да-да! Андрій Ярмоленко робить дубль! І це два один. Ярмоленко, який прекрасний удар! І м'яч таки залітає в ворота. Але в Чеха. В Чеха влучив і рикошетом. Е, м'яч залітає в ворота. Артета міг і спасти. Але ні. Фух. Так, давайте так від, в атаку відійдемо. Оф, щет. Шовковський. І Антунеш в нас іще травмується, да? По-моєму... Ой, ні, це в гол. Ні, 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 це, це Шовковський. Шовковський. Та ну, скільки травм, це ж просто не передати. Чи вже розбігався? Ан... Ні, Антунеш травмований. Ні, не забиває Дані Велбек. Все. Ми проходимо в півфінал Ліги Чемпіонів.
Ladies and gentlemen, for your own safety and security, there will be a fifteen minute delay until the visiting supporters will have access to the exit gates.
Арсенал пройдений. Ледь-ледь Ярмоленко нас врятував.
Thank you for your cooperation.
Ось це так матч. Андрій Ярмоленко дубль за три хвилини. І ми переважаємо Арсенал по ударам. Ярмоленко найкращий гравець матча. І... І що тут? Нам дали... Так, перенесли матч і нам ще сім мільйонів дали. Ну що, хто? Баварія. Баварія в півфіналі Ліги Чемпіонів. Давайте подивимось. Динамо Баварія, Ювентус, Бенфіка. До речі, Реал від Ювентуса вилетів. Ось так от. Ну що ж, так, давайте ще глянемо таблицю. Ми, у нас п'ятдесят п'ять балів, Шахтаря сорок три.
Ну що ж, на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, чекайте нову серію. Вона буде дуже цікавою, півфінал з Баварією. Тому на сьогодні, як я вже казав, це все. Всім удачі і пока.